Вітаю всіх! Багато вкидів, дуже багато інформаційних вкидів пішло про перемовини, про все-все-все. В новинах все гуляє, мені скидають приватні. Тепер я хочу спитати таке питання. Змістовні перемовини щодо миру в Україні почнуться у грудні місяці. Змістовні перемовини щодо миру в Україні почнуться у грудні місяці. Вже конкретні змістовні перемовини почнуться у грудні. Не обов'язково нам це скажуть на широкий загал. Пам'ятаємо. Лицар кубків, так, це емоції, це ось і є ці новини, ці моменти, які нас цікавлять. Паж жезлів. Збір інформації. Наглядаємо, спостерігаємо, збираємо інформацію. Сила, звісно, не без сили. Це Зеленський. Зеленський максимально ще хоче залучити військовим шляхом, тому що відбити, втримати територію треба. Але перемовини то почнуться, але ось відлюдник і десятка жезлів, вони як не матимуть ще результат. Результат цих перемовин у грудні не буде, але буде як згадка про це, що щось є. Туз мечів, раптовість. Раптовість в бойових діях. Ох. Вплив на бойові дії. Раптовий вплив на бойові дії від Трампа буде. Швидко. Щось таке швидко, швидкий, швидка розмова. Мені йде тут, як ціль їх зменшити до кінця року, ось просто реально зменшити. У Трампа ціль, тому що тут йде, що він хоче їх ставити на паузу, зупинити сам процес. Сам процес зупинити. Цікаво, досить цікаво, скажу. Цікаво.